Справу про сплату судового збору при оскарженні рішення про відмову реєстрації податкових накладних. Але, як зазвичай, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, зробіть репост цього відео, це спонукає мене для подальших відео. Як зазвичай, сьогодні будемо розглядати постанову Касаційного адміністративного суду від 28 березня 2019 року, справа 160 76 01 18. Суть цієї справи полягає в тому, що товариство з обмеженою відповідальністю «Еталон Логістик» звернулося до ДФС Дніпропетровської області. В самій позовній заяві ну, «Еталон Логістик» зазначив 40 позовних вимог, тобто скасування 40 рішень про відмову в реєстрації податкових накладних, але при цьому сплатив тільки судовий збір за дві позовні вимоги. Відповідно, суд першої інстанції, ну, на мою думку, також правомірно зазначив, що треба сплачувати за кожну позовну вимогу один прожитковий мінімум. Ну, в даному випадку не було сплачено цей судовий збір, і по процедурі була повернута позовна заява до позивача у зв'язку з відсутністю сплати судового збору. Позивач «Еталон Логістик» намагався оскаржити це в апеляції, касації, але, ну, відповідне рішення було законне суду першої інстанції, і воно стояло в касації. Вони обґрунтували ту обставину, що за кожну позовну вимогу треба платити ну, немайнового характеру судовий збір, а якщо поєднується з майновим, позовні вимоги майнового і немайнового характеру, то платиться окремо по немайновим вимогам і окремо по немайновим і майновим вимогам. Також в даному випадку це обґрунтовується тим, що, ну, чому по 40 позовних вимог, тому що по кожній податковій накладній, в даному випадку, по кожній податковій накладній, в якій було здійснено відмову, ну, в даному випадку в реєстрації, суд повинен по кожній із 40 повинен ну, аналізувати і виносити рішення, ну, по суті позовних вимог. І відповідно, якщо є 40 питань, то по 40 треба надати відповідь. І відповідно за 40 ти повинен сплатити судовий збір. Ось так коротенько, якщо в двох словах, Ну, в принципі, було розглянуто цю справу. Ну, але я вам хочу сказати, що, в принципі, це, ну, ці питання, вони вже виписані в законі України про судовий збір. Це я вважаю, що недопрацювання, ну, відповідно, недопрацювання юриста, або юрист, який готував цю позовну заяву від Еталон Логістик, хотів ну, спробувати зекономити кошти, тому що, дивіться, там, ну, досить, якщо один прожитковий мінімум по 40 рішенням про відмову реєстрації податкових накладних, то це достатньо багато грошей судового збору виходить. Ну і таким чином вони спробували ну, якби зменшити цей розмір судового збору через своє трактування судового збору, але, ну, сплати судового збору, але це в них не вийшло, тому що чітко закон прописаний, що якщо є одна немайнова вимога, платиш один прожитковий мінімум. Тому, в принципі, на сьогодні у нас так коротенько. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо є запитання, пишіть у коментарях, робіть репост цього відео. Всього найкращого, до побачення.